Одразу до справ, одразу до страв. Готую лемінгтон. Це черговий експеримент з моїм улюбленим рецептом мафінів на сметані. І поки я готую тісто, розкажу трохи, що таке взагалі лемінгтон. Це простий, але популярний австралійський десерт. Як і багато інших смаколиків, він виник випадково, коли залишки бісквіта вирішили перемастити шоколадною глазур'ю та посипати кокосовою стружкою. Пізніше почали вигадувати різні начинки та додавати креми, джеми і так далі. Має бути смачно, тож я вирішила скуштувати. Зазвичай використовують бісквіти або кекси на маслі, але я вирішила, що кекс на сметані теж нічим не гірший і чудово підходить для цього рецепта. І поки я потякала, ми якраз підійшли до моменту у відео, коли тісто вже готове. Воно робиться дуже швидко, лише за декілька хвилин, треба лише ретельно перемішати всі інгредієнти. Перекладаю цю масу у форму з пергаментом та відправляю в духовку. Температура, як завжди, 180 градусів, час випікання приблизно 30 хвилин. Ну і звичайно, я вирішила додати начинку, а саме джем. Його можна купити, або, якщо ви так само, як і я, прокрастинуєте та готові робити абсолютно що завгодно або лише неважливі справи, можете зварити. У мене було трохи малини 250 грамів, до якої я додала трохи цукру, не знаю скільки точно, декілька ложок, грамів 75 приблизно. Приварила, протерла, поставила знову на вогонь, додала ще трошки цукру та розведений у воді крохмаль. Перемішала та через хвилинку виключила. Вся ця справа зайняла в мене хвилин 10, ну може 15. Вийшла невеличка баночка в 200 мл з дуже смачним джемом, що небагато, але це чесна робота і мені більш ніж вистачить. Тож, коли кекс охолонув, я розрізала його на рівні шматочки, а ці шматочки ще на шматочки, змастила половинки джемом та зліпила назад докупи. Тепер роблю глазур, я зробила її дуже швидко, змішала 300 грамів цукрової пудри, 1 столову ложку какао, це приблизно 15 грамів, додала трохи вершкового масла, залила окропом та ретельно розмішала. Якщо використаєте молоко, буде ще краще. Залишається лише викупати бісквіти в шоколадній глазурі та посипати купою кокосової стружки. Одразу порада, краще, якщо бісквіти будуть охолодженими. Тримайте їх в холодильнику або взагалі відправте хвилин на 10-15 в морозильну камеру, так з ними буде легше працювати. Після того, як цей хаотичний процес завершився, я залишила десерт ще на якийсь час в холодильнику. Вийшло симпатично і дуже смачно, особливо з джемом. Мені здається, що це 10 з 10.